Наймасштабніший російський удар по історичному центру міста з початку повномасштабної війни. У ніч проти двадцять третього липня російські війська завдали ракетного удару по Одесі. За попередньою інформацією, один загиблий, повідомив голова військової адміністрації Одеської області Олег Кіпер. Щонайменше двадцять дві особи поранені. До лікарень міста було госпіталізовано сімнадцять постраждалих, з них троє дітей, один дванадцяти та двоє сімнадцяти років. Стан одного з дітей стабільно тяжкий. Він перебуває у реанімації. Це перші кадри прильоту ракет. Працюють медики та психологи, рятувальники гасять вогонь та шукають людей під завалами. Пошкоджено десятки автомобілів, у багатьох будинках міста зруйновано фасади та дахи, вибито вікна. Сильно постраждав і будинок вчених, пам'ятник національного значення. Вибито практично всі старовинні вітражі, пошкоджено меблі. Від вибуху загинув охоронець ресторану, який знаходиться на літній території, повідомляє кореспондент Думської. Зачепило вибуховою хвилею і житлові будинки навколо. Цим людям дивом вдалося врятуватися.
Все вышли, только пожилая Маша была, ее вытащили, она живая, вытащили, да, да, все живы, все соседи, все здесь, все вытащили.
На Соборній площі в центрі міста одна з російських ракет влучила у Спасо-Преображенський кафедральний собор, найбільший православний храм Одеси, який належить до Української православної церкви Московського патріархату. Руйнування жахливі, влучило до правої частини собору і пробило до мінус першого поверху. Половина будівлі залишилася без даху, розповів клірик Одеської єпархії У П Ц архідіакон Андрій Пальчук.
Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительниця нашого міста. Ми її достали, слава Богу, ікона ціла, і Іверська, яка написана була до сторіччя основання города Одеси, теж ціла, ми її забрали.
При цьому у зет-пабліках спочатку писали, що це не російська ракета спочатку влучила до собору, а його нібито зруйнувала українська П П О. І тут традиційно цинізму та відсутності логіки не було меж.
Я з Одеси і бачив, як українська ракета потрапила до врятованого Преображенського собору в місті Одеса. І це мене дуже збентежило. Світ, почуй нас, З С У нас вбиває.
При цьому очевидно, що хоч повідомлення і написане українською мовою, перекладено воно було швидше за все гуглом і при цьому некоректно. Пропаганда в Р Ф не спить. У російській Вікіпедії вже навіть з'явилася стаття, де говориться, що Одеський Спасо-кафедральний Преображенський собор зруйнований двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року атакою української П П О.
Але варто сказати, що конспіратори з роспропагандистів ніякі, адже про свої так звані удари відплати та наміри зруйнувати Одесу напередодні говорили чи не в кожному своєму кремлівському шоу.
Про Одессу, если можно, буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары, как нам было сказано, удары возмездия.
Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите. Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще. Ну, что делать? Ну, по крайней мере, портовую зону. Я помню, что драмтеатр надо, оперный, оперный. Оперный театр надо сохранить.
Що цікаво, на відео біля Соловйова стоїть серед запрошених гостей Ігор Марков. Він колишній депутат Верховної Ради і Одеської міської ради. Свого часу активно просував так званий російський світ в Одесі, пообіцяв городянам гарне життя. Ну а після повномасштабного вторгнення втік до Росії і тепер ось піддакує та киває Соловйову, що від Одеси треба залишити лише оперний театр. Пізніше у Міноборони Р Ф таки визнали, що ударів завдала Росія, але формулювання дивіться самі.
Міноборони Російської Федерації повідомляє, що сьогодні вночі повітряні сили завдали удару високоточною зброєю великої дальності, морського і повітряного базування по об'єктах, де готувалися терористичні акти проти Російської Федерації із застосуванням безекіпажних катерів, а також місцям їх виготовлення в районі Одеси.
Саме так, на думку російського Міноборони, виглядають об'єкти, де готувалися терористичні атаки, шпигуни та іноземні найманці. Це історичний центр Одеси, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО.
Це вже третя локація, куди сьогодні були прильоти, були влучання.
Не менш масштабні ракетні удари по Одесі та області припали на порти та портову інфраструктуру.
Мы говорим о том, что Россия продолжает наносить удары по нашим портам Большой Одессы, в частности, сегодня, к сожалению, были попадания. Сегодня пытается враг уничтожить нашу инфраструктуру, наши промышленные предприятия. Сегодня, к сожалению, мы говорим о том, что есть разрушение как минимум в шести домах. Это частные дома, это многоэтажки. Двоих людей удалось спасти именно в частном секторе, когда они полностью разрушены, они полностью завалили людей. И благодаря нашим спасателям, нашим сотрудникам эм че эс, двоих этих людей удалось спасти. И они говорят о том, что эти люди родились в рубашке, потому что шансов выжить у них практически не было.
Пошкоджено бульвар Жванецького в Одесі. Крім того, вулицю Приморську закрито для проїзду всіх видів транспорту, додав Братчук. Також з вулиці Гаванної, Митної площі та Газового провулка рух тимчасово було заборонено, повідомляли у Думській.
Щодо ракет, які Р Ф цілеспрямовано запускала по мирному місту, всього їх було дев'ятнадцять, але п'яти типів. А саме на Одесу цієї ночі летіло чотири калібри, три Х двадцять два, п'ять іскандерів К та два іскандери М і ще п'ять оніксів. Українській П П О вдалося знищити дев'ять ракет, чотири калібри та п'ять іскандер К. За даними командування повітряних сил Зе Ес У, під час атаки всі п'ять крилатих оніксів росіяни запустили з берегового ракетного комплексу «Бастіон» в анексованому Криму. Ті самі ракети вилітають із Криму. У цей час у місцевих пабліках пишуть, що панікувати не треба, просто запуски. Ракети проти мирних міст, житлових будинків, собору. За Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам. Вони відчують цю відповідь, сказав президент України Володимир Зеленський. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, у коментарях, для нас це важливо. І підписуйтесь на Телеграм. Там першими з'являються всі головні новини про війну.